Так, є рівні доказовості, і вважається, що рівень доказовості найнижчий – це якщо це моя думка, це думка моїх колег, або це ми так вважаємо, це мій досвід.
Де рівень доказу? Угу.
Тому що вже доведено, що мій досвід – це він вузький досвід.
Угу.
А якщо досвід світовий, де проаналізовано, де дані, плюс це ж не одне джерело, багато джерел, що це набагато правдивіше і треба слідувати цій думці.
Угу.
Нещодавно читав е, якусь інформацію, вже не пам'ятаю там деталі, але е, там було про вплив е, алюмінію у вакцинах, це ж як консервант використовується. Так от, про ртуть, алюміній і таке інше, батьки ж теж на це наголошують, е, наскільки це важливо. Хоча, мені здається, в якихось продуктах окремих, в тому числі сирій рибі, це буде суттєво вище, ніж пів мілілітра вакцини, яка вводиться, але не про це. Так от, було проведено дослідження і спостереження за одним мільйоном двохсот тисячами дітей по всьому світу, десь період з дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцять перший, здається, рік, і не виявлено жодного впливу вакцин взагалі на розвиток будь-яких станів чи захворювань. Ну, тому
Ну, бачите, як довго живуть ці хайпові наративи. Да? Тобто воно погане таке запам'ятовується і досить тривалий час циркулює в суспільстві. Хоча лікарі вже давно знають, під час прийому постійно розвінчують ці міфи, тому що знаю безпосередньо з вашої практики і своєї пам'ятаю, що все-таки, коли ти консультуєш, лікування займає десь відсотків п'ятнадцять-двадцять, да? Тобто роз'яснення. Решта – це а, забрати міфи, якісь стереотипи, все-таки донести, розказати перед всім, що таке доказова медицина, чому вона має використовуватися, чому саме в сьогоднішньому світі вона має використовуватися, і вона є ефективна вона. Ось, тому, знову ж таки, все-таки більше це про, про комунікацію все-таки у лікаря в роботі.
педіатрія переважно це все-таки робота з батьками, це невід'ємна частина, і ми мусимо це розуміти.
Так.